Кожна професія приваблива і цікава по-своєму, але однією із найбільш престижних сьогодні є професія будівельника. Адже коли йдеш по вулиці, мимоволі звертаєш увагу на вишукані паркани, зведені зі смаком з бутового каменю або ж у поєднанні з цеглою, цікаві житлові та громадські будинки з вишуканим дизайном фасаду, опоряджені різноманітними видами цегли, природним каменем або стилізовані під камінь. Традиції у поєднанні зі смаком та вишуканим дизайном здатні перетворити будь-який будинок у справжній витвір мистецтва. Професія муляра виникла з потребою людини у житлі і є актуальною й до сьогодні. Оволодівши професією муляр-штукатур-маляр, можна не лише звести дім та виконати опорядження його поверхонь, але й вдихнути в нього сімейний затишок. Муляр – це робітник, що бере участь у зведенні і ремонті житлових будинків, мостів, промислових і інших споруджень з штучного або природнього будівельного матеріалу. У наші дні багато унікальних об'єктів, де потрібна особливо висока якість будівельних робіт, кладуть із каменю спритні, вмілі руки муляра. На уроках спеціальної технології майбутні муляри уважно вивчають будівельні креслення, необхідні інструменти, матеріали. А на будівництві учні вчаться виконувати поширену в наш час декоративну кладку, влаштовувати фундаменти, мурувати стіни будинків та промислових споруд, робити гідроізоляцію та монтаж збірних залізобетонних конструкцій. Оволодіти майстерністю муляра не так вже й легко. Для успішної роботи необхідний цілий ряд якостей: гарний окомір, спритність і узгодженість роботи рук, розвинені м'язові відчуття для того, щоб здійснювати рівну кладку. ШТУКАТУР – кваліфікований робітник, що спеціалізується на внутрішній і зовнішній обробці будівель. Свою роботу фахівець може виконувати як вручну, так і за допомогою спеціальних машин і механізмів. Ця професія займає особливе місце серед будівельних спеціальностей. Штукатури першими починають обробку будівель, створюють основу, яку потім доповнюють малярі. Робота штукатура полягає у нанесенні шарів розчину на поверхнях стін, стель та інших конструкцій. Штукатурять поверхні як всередині приміщень, так і на фасадах. ШТУКАТУР готує поверхню до опорядження, готує розчини, наносить їх вручну або механізованим способом на поверхню, розрівнює її і затирає.
Штукатуру необхідні фізична витривалість, рухливість тіла і рук, їх координація, відчуття рівноваги, хороший зір, розвинена суглобово-м'язова чутливість, хороший лінійний окомір, наочно-оглядове мислення і пам'ять. Маляр – одна з найбільш захоплюючих і цікавих професій. Хороший маляр повинен бути справжнім художником, адже колірне оздоблення будинків і кімнат має на людину своєрідний психологічний вплив, впливає на настрій, працездатність. Маляр виконує фарбування, обклеювання, художню обробку, ремонт внутрішніх поверхонь будівель. На сьогодні професія користується великою популярністю, що пов'язано із постійним оновленням матеріалів. З'являються нові тенденції в оформленні інтер'єрів та екстер'єрів будівель, приміщень, а відповідно зростає попит на професію маляра. Як показує сучасний ринок праці, широко користуються попитом працівники, які оволоділи фаховою майстерністю та вміють якісно виконувати будівельно-оздоблювальні роботи. Прогресивні технології та новітні матеріали стають основою підготовки та формування вмінь молодих робітників. Викладачі спеціальних предметів і майстри виробничого навчання всі свої знання та досвід намагаються передати учням, вкласти в їх молоді серця поняття сумлінного ставлення до праці, професійної етики, зорієнтувати вихованців на кращі світові досягнення та зразки передових технологій. Подивіться довкола. Майже все, що оточує нас, існує завдяки будівельникам. Нині будівництво має величезні масштаби, і кому, як не нам, майбутнім будівельникам двадцять першого століття, необхідно буде створювати нові будівлі в ім'я людини для блага людини. Будівельні професії завжди були, є і будуть перспективними, конкурентоспроможними на ринку праці.